Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт-привіт! В ефірі «Рожеві окуляри». У студії працюють дві невгамовні ведучі Даринка Попко та я, Марія Мельник.
Думаю, кожна людина у своєму дитинстві любила дивитися мультфільми.
Навіть дорослі інколи їх переглядають, хоча не завжди у цьому зізнаються.
Тож сьогоднішня тема – українське мультиплікаційне кіно.
Буде дуже цікаво, дивимось анонс. Ці люди творили і творять, малюють свідомість покоління українців. Найвідоміші вітчизняні аніматори.
Що робили козаки? Грали у футбол, варили куліш, наречених визволяли. Розповідаємо історію найкультовішого українського мультфільму.
Становлення української анімації. 60-70-ті роки минулого століття в історії мультфільму.
Розквіт мультиплікації, насичені 80-ті та прогресивні 90-ті роки в кіноіндустрії.
Занепад чи прогрес? Короткометражна анімація незалежної України.
Чим ми маємо пишатись та що ми можемо запропонувати світу? Найкращі українські повнометражні мультфільми.
Рожеві окуляри в ефірі.
Ми стартуємо!
Часто ми забуваємо про існування цих людей.
Проте саме від них залежить, чи вийде мультфільм, чи ні.
Звичайно, що ми говоримо про аніматорів. Люди, які завжди за кадром, хоча й виконують пласт найбільшої роботи.
Чи багато ви можете назвати імен?
Якщо вам тяжко когось пригадати або ви взагалі нікого не знаєте, то раджу вам подивитись наступний сюжет.
За всіма українськими мультфільмами стоять їх творці, аніматори. Саме вони перевтілюють задум режисера в реальність. Сьогодні поговоримо про відомих українських аніматорів, а протягом цього сюжету з вами буду я, Дячишин Вікторія. До того, як стати аніматоркою, Алла Грачова змінила чимало професій, встигла попрацювати помічницею капітана корабля, вивчитись на архітектора і навіть попрактикуватись у цій сфері. Проте згодом прийшла як художниця до мультиплікації. Перший її проект – це «Ведмедик і той, що живе в річці» 1966 року. Алла Грачова працювала переважно з дитячими сюжетами і згодом подарувала українському кіно такі мультфільми, як «Осіння риболовля», «Страшний сірий кудлатий», «Якщо падають зірки» тощо.
Єфрем Пружанський – український мультиплікатор, ім'я якого відоме багатьом. Він працював в студії «Київнаукфільм». Пружанський брав участь у створенні таких мультфільмів, як «Аліса в дзеркалі», «Як козаки», «Микита Кожум'яка» та багато-багато інших. Якщо ми вже згадали про культовий мультик «Як козаки», то поговоримо про Володимира Дахно, режисера та мультиплікатора, який є власне творцем улюблених багатьма героїв-козаків. Цікаво, що спочатку чоловік навчався на медичному факультеті, потім перевівся на інженерно-будівельний, але життя привело його до сфери анімації. У 1960 році Дахно дебютував із фільмом «Пригоди перця», а у повній мірі прославив своє ім'я та розкрив свій талант завдяки проекту «Як козаки». Не можна не згадати і аніматорку Ніну Василенко, яка вивела на екран героїв Енеїди у мультфільмі «Пригоди козака Енея». У своїх роботах жінка працювала з народним мистецтвом, додавала до проєктів фресики, стилізувала їх під роботи Марії Приймаченко, словом, фантазувала. Випускниця Київського художнього інституту Ірина Гурвич також посідає місце однієї з найвідоміших аніматорів українських мультфільмів. В кожному своєму проєкті жінка завжди намагалась втілити щось нове, знайти якийсь цікавий стиль, який пасував би сюжету історії. Вона, до речі, працювала і зі згаданими раніше Володимиром Дахно. Найбільш відома робота Гурвич – це «Як жінки чоловіків продавали» 1972 року. Цей мультфільм було зроблено за мотивами українського народного мистецтва. Ірина Гурвич завжди намагалась знімати не під народне мистецтво, а власне творити народне мистецтво. Зовсім інший напрям у своєму мистецтві обрав Давид Черкаський, адже його мультиплікації були спрямовані на яскраві картинки та під цікаві пригоди сюжету. Давид Черкаський – мультиплікатор, режисер і сценарист. З дитинства хотів займатися анімацією, тому в 1959 році він прийшов працювати в студію «Київнаукфільм». За його режисерським дебютом 1964 року почали з'являтись такі культові картини, як «Пригоди капітана Врунгеля», «Лікар Айболить» і «Оскар скарбів». Черкаський найчастіше працював в мальованій технології, поєднував у кадрі мультиплікацію та ігрові зйомки. Його роботи також запам'ятовувались через те, що там малюються звуки на кшталт бум-бат, як у коміксах.
Українські мультиплікатори подарували нам візуальне оформлення багатьох мультфільмів. Тож тепер маємо можливість насолоджуватись їх роботами. А на цьому я, Дячишин Вікторія, з вами прощаюся. До нових зустрічей. Па-па!
Не одне покоління українців виросло на мультфільмі про козаків.
Наші бабусі та дідусі дивилися на те, як козаки куліш варили.
Тати і мами на те, як вони інопланетян зустрічали.
А ми можемо дивитися на те, як козаки у футбол грали та по світу їздили.
Детальніше про цей мультфільм у наступному сюжеті.
Багато поколінь українців виросли на серіях мультфільму «Як козаки у футбол грали» і що сталося з ними зараз. Привіт, з вами Катруся Палій, і сьогодні ми дізнаємося історії культового мультфільму про козаків. Все про козаків. Це унікальний мультиплікаційний продукт, створений Володимиром Дахно та Едуардом Киричем. Ця серія мультфільмів має своїх шанувальників не тільки в Україні, а і за кордоном. І дивляться його як діти, так і дорослі. Першу серію майбутнього мультсеріалу глядачі побачили ще у далекому 1967 році. Це був мультфільм під назвою «Як козаки куліш варили». Для створення сюжету взяли історію Олександра Дюма «Три мушкетери». Так світ побачив маленького та відважного Ока, високого хитруна Грая та велетня Тура. Навіть назву хотіли обрати «Три запорожці», але потім подумали, що це дуже банально, і назвали «Як козаки». Після першого мультфільму «Як козаки куліш варили» протягом декількох років виходили інші частини. Як козаки у футбол грали, як козаки наречених визволяли, як козаки олімпійцями стали, як козаки мушкетерам допомагали, як козаки на весіллі гуляли, та навіть як козаки інопланетян зустрічали. Останній мультфільм було випущено у 1995 році під назвою «Як козаки в хокей грали». Особливістю усіх цих мультиків є те, що вони озвучені лише звуками, вигуками та жестами. Творці вирішили зробити мультфільм без слів, адже не знали, яку мову краще обрати. Популярність мультсеріалу поширилась на Італію, Швейцарію, Швецію, Болгарію та Іран. Козаки також неодноразово ставали героями реклами, прообразами ляльок за мотивами мультфільму. Навіть розроблено багато комп'ютерних ігор. Але на цьому історія існування популярного мультфільму не Закінчилась. У 2016 році світ побачив продовження історії про настільки вже рідних трьох козаків. Прем'єра «Козаки футбол» відбулася 30 травня 2016 року, а працювала над створенням картини студія «Барабан». Повернути популярну трійцю на екрани придумав Едуард Ахрамович. Серіал складається з 26 серій по 2 хвилини кожна. Мета серіалу – відродити у глядачів чудові емоції та незабутні враження, які виникали під час перегляду кожної нової частини мультфільму. Все про козаків в цьому серіалі наші улюблені герої відправилися у захопливу мандрівку країнами, які брали участь у Євро 2016. Крім вже відомих нам козаків, в мультсеріалі можна побачити і відомих футболістів. А ще пізніше, у 2018 році, вийшов серіал «Козаки навколо світу», в якому герої подорожували різними куточками світу. Тож будемо слідкувати за нашими героями і надалі. А з вами була я, Катруся Палій. Па-па!
Українське анімаційне кіно сягає 20-х років минулого століття.
Проте навряд чи вам буде цікаво слухати те, яким були українські мультики 100 років тому.
Відверто кажучи, вони не були дуже цікавими і їх важко дивитися дітям, які знають, що таке Ютуб, блогінг та Інстаграм.
Тож давайте говорити, яка була українська анімація під час 60-х та 70-х років.
Ці мультфільми дивилися наші дідусі та бабусі.
Детальніше у сюжеті.
Мультфільми – це як інший всесвіт, у який ми занурюємось під час перегляду. А 60-ті та 70-ті роки минулого століття дуже багаті на такий міні-міні світ. Тож сьогодні дослідимо мультфільми цих років. А мене звуть Соломія Блажко. Привіт! Наша перша зупинка у цій подорожі – мультфільм «Пригоди капітана Врунгеля», який відомий багатьом дітям і дорослим. Режисером цього всесвіту є Давид Черкавський. Як ви, напевне, знаєте, мультфільм створений за повістю Андрія Некрасова. Ця історія розповідає глядачам про капітана, який бере участь у міжнародній вітрильній регаті, під час якої на героя чекає чимало пригод. До речі, саме з цього мультфільму походить відома фраза «Як корабль назвеш, так і він попливе».
Наступний анімаційний фільм «Як собачка та котик мили підлогу». Картину створила режисерка Алла Грачова. Ця історія зазвичай чіпляла дітей своєю простотою, адже розповідь іде про двох друзів – кота і собачку. Ну просто не може залишити дітей байдужими. Наша третя станція – мультфільм режисера Володимира Гончарова під назвою «Зайченя заблукало». Його було створено в 1973 році. І історія цього мультика розповідає нам про зайчика, який біг за метеликом та випадково заблукав у незнайомому та страшному на перший погляд лісі. Проте на екрані ми бачимо щирість та доброту лісових мешканців, які не залишилися байдужими до загубленого зайчика і допомогли йому. Мультфільм із кумедною назвою «Не посида м'якуш і не так» було створено на основі книги. Люди спостерігають за дружньою командою ляльок, які допомагають хлопчику Петрику полагодити його ракету і відправитися у космічну подорож. Мультфільм із римованою назвою «Таємниця країни суниць» був створений вже відомою нам з вами режисеркою Аллою Грачовою та Константином Чикіним. Історія, як і багато інших картин, також спирається на казку. У цьому мультику ми спостерігаємо за друзями Денисом і Ларисою, які пішли зі свого табору, аби не збирати суниць. Проте дорогою вони загубили компас і випадково натрапили на дивну лісову країну, де жили незвичайні люди. На героїв чекає чимало пригод, після яких друзі все ж змогли повернутися до свого табору. Була у слона мрія. Це також можна вважати крилатою фразою, але ця назва нашої передостанньої зупинки. Мультик показує нам слоника, який дуже сильно хотів мати білий колір, адже його сірий колір був сумний. Останній на сьогодні всесвіт. Анімаційний фільм 66-го року «Ведмедик і той, що живе в річці». Сюжет, як і в більшості старих мультфільмів, дуже простий. Ведмедик побачив своє відображення у річці і злякався. Тож протягом мультфільму він намагався зрозуміти, що робити із чужинцем у воді. Цей мультик, до речі, навіть отримав кілька нагород і гран-прі «Золота туфелька» на другому міжнародному фестивалі дитячих фільмів.
Ось і добігає кінця наша подорож. І тепер ви можете для себе відкрити ще чимало всесвітів. І на цьому я, Соломія Блажко, з вами прощаюся. Па-па!
Марічко, який твій улюблений мультик?
Капітошка, хоча не знаю, наскільки він старий.
Він вийшов десь приблизно 40 або більше років тому. А, і різниця між першою та другою частиною 9 років.
Ого, Даринко, звідки ти це все знаєш?
Просто трішки схитрувала і подивилась наступний сюжет.
Ах ти хитра.
Мультфільми 80-х-90-х років. Коли чуєш такий вираз, здається, наче ми говоримо про якісь дуже далекі часи. Але це не так. І насправді мультфільми цих років були дуже оригінальними та цікавими. Усім привіт! З вами я, Анастасія Салабай. І сьогодні, як ви зрозуміли, ми будемо говорити про мультфільми цих років. Буде цікаво! Пропоную почати одразу з перлини таких мультфільмів. «Острів скарбів» – мультиплікаційний фільм, сюжет якого засновано на романі британського письменника Луїса Стівенсона. Спочатку мультфільм вийшов як двосерійний, але згодом з'явилась його повнометражна версія на DVD, де дві частини об'єднали в одну. Як в оригінальній двосерійній, так і у повнометражній версії на додачу до звичайних анімаційних сцен були присутні вставки з живими акторами, що виконують різноманітні комічні музичні номери. У 1992 році цей мультфільм вийшов навіть у США, але це була трішки оновлена версія, з якої вирізали неанімаційні частини та моменти, де голос за кадром зачитує досьє персонажів. Цей мультфільм, до речі, займає 50-ту позицію у списку 100 найкращих фільмів історії українського кіно. Не менш відомий мультфільм 80-х років – це «Жив був пес». Мультик режисера Едуарда Назарова був створений за мотивами української народної казки «Сірко». Спочатку озвучено мультфільм було російською мовою, а пісні виконані українською. Проте у 2012 році вийшов повний українськомовний дубляж. До речі, саме з цього мультфільму походить культова фраза Вовка «Ти заходь, якщо що». Комічний мультфільм настільки припав до душі глядачам, що він залишається популярним і дотепер. Капітошка – це культовий персонаж із мультфільму, що складається з двох серій. Ця історія розповідає нам про дружбу веселої краплинки літнього дощу та вовченяти. Капітошка допомагає вовку зрозуміти, хто він є насправді, тож глядач також отримує частинку мудрості із цього мультику. Не можна забути і про улюблений багатьма дітьми та дорослими мультфільм «Лікар Айболить». Фантастичний ветеринар, який лікує тварин медом та шоколадом, фігурує у декількох казках та їх екранізаціях. В одній з інтерпретацій сюжету лікар відправляється до Африки, в іншій прилітає на аероплані, аби врятувати інших персонажів від Бармалея. Режисером виступив Давид Черкаський.
Дострибни до хмаринки – мультфільм 1988 року кінорежисера Бориса Храневича. Картина показує нам спекотну Австралію, а сюжет зосереджено на хмаринці, качконосі та кенгуру. Мультфільм вчить глядачів про те, як погано вихвалятись і що таке справжня дружба. Ну і закінчимо наш список не менш популярним мультфільмом, як «Петрик П'яточкін слоників рахував» 1984 року випуску. Ця весела історія про непосидливого рудого башкетника Петрика. Під час тихої години він рахує слоників, аби швидше заснути. І коли йому це вдається, він потрапляє до Африки у дивовижний дитячий садок. Там йому доводиться доглядати за слонами, які так само, як і Петрик, не пропускають нагоди попустувати та побавитись. Мультфільм став культовим і є одним із найвідоміших робіт української анімації. Як бачимо, дуже багато мультфільмів українського виробництва були і залишаються популярними. А наразі я, Анастасія Салабай, завершую свій сюжет. Па-па-па-па!
Даринко, а ти які мультики любиш?
Я люблю більше сучасні мультики, ніж старі. Наприклад, «Пригоди Котигорошка та його друзів».
Так, я теж дивилася. Шкода, що там тільки 4 серії.
4? Мені здається, що їх там більше.
Всі діти люблять мультики. Чи не так? Ми кличемо батьків до кінотеатру, аби подивитись на улюблених героїв. Привіт, з вами Софія Аврамчук. І сьогодні ми з вами познайомимось із героями українських мультфільмів, які були створені вже у період незалежної України. Ну що, розпочнемо? Отже, «Ескімоска» – це анімаційний серіал про пригоди дівчинки-ескімоски та її друзів. Уперше він вийшов на екран у 2012 році. І з того часу було випущено ще декілька сезонів. Цей сучасний мультсеріал із використанням 3D-графіки дуже подобається дітям, адже спостерігати за персонажами, які живуть у казковій Арктиці, дуже-дуже цікаво. Сюжети захоплює пригодами, що пов'язані із різними загадковими предметами, які зустрічаються персонажам. Що цікаво, за словами режисера, міміку та героїв «Ескімоски» було змальовано з його власних дітей. «Ескімоска» – доволі популярний серіал. Його навіть придбали у таких країнах, як Канада, США, Китай та навіть в Індії. Це наше і це твоє. Дитячий мультсеріал, який часто можна побачити по телевізору. Кумедні фігурки вчать дітей історії нашої країни в цікавий спосіб, а також розповідають про культуру та архітектуру.
Пригоди Котигорошка та його друзів. Захопливий дитячий серіал, який символічно вперше вийшов в День Незалежності України 2014 року. Режисерка мультфільму Ярослава Руденко якось сказала, що пригоди Котигорошка – це передусім веселі фільми, в основі яких лежить український фольклор, народні казки, міфи. Тому їх знімали так, щоб діти сміялись, а дорослі могли всміхатися. Корисні підказки, назва якого говорить сама за себе, адже це розвиваючий мультсеріал. Він складається приблизно з 50 серій, в яких вчать дітей, як правильно ставити запитання на вулиці. Чудовий, проте малознайомий мультик «Літачок Ліпа» 2006 року розповідає про маленького літачка, який мріяв про далекі подорожі за океани та моря. Проте йому не довіряли такі довгі рейси, тож літак не мав можливості здійснити свою мрію. Але одного разу в горах захворів хлопчик, і всі великі літаки не могли приземлитися на гірській місцевості. Тоді в Ліпи з'явився шанс допомогти людині і довести всім свою силу. Ця історія вчить дітей, що у кожного є шанс досягнути своєї мрії. Ось такі чудові картини були створені українськими кінокомпаніями. Тож за можливістю обов'язково перегляньте їх. А з вами була Софія Аврамчук. Па-па!
Останні роки українські мультфільми усе частіше можна побачити на великих екранах.
Так, але ще довго до того, коли українські мультфільми доростуть до рівня Діснея.
Але потенціал у нас шалений.
У наступному сюжеті ви дізнаєтеся, які українські повнометражні мультфільми вже вийшли, а які досі чекають своєї прем'єри.
Увага на екран!
Усі ми любимо мультфільми. Навіть дорослим інколи хочеться просто розслабитись та поспостерігати за кумедними пригодами персонажів на кіноекрані. Привіт! З вами Марта Кудна. Сьогодні поговоримо про повнометражні українські мультфільми. Буде цікаво! Перший мультфільм українського виробництва, який багатьом спадає на думку, це «Микита Кожум'яка», що вийшов у прокат ще у 2016 році Це був перший український анімаційний фільм фентезі у форматі 3D, знятий за мотивами казки. Головний герой фільму – син Кожум'яки Микита. Хлопчик хоче у всьому бути схожим на свого батька, тож також вирішує здійснити вчинок. Герой потрапляє у інший вимір, де йому доводиться зустрітися зі справжнім драконом. Проте він не втрачає впевненості і, використовуючи свій розум, а не фізичну силу, перемагає ворога. Викрадена принцеса Руслан і Людмила. Мультфільм 2018 року, також знятий за мотивами казки. В центрі сюжету цієї картини любов бродячого музиканта Володимира та дочки князя Людмили. Цей мультфільм став рекордсменом вітчизняного прокату серед фільмів українського виробництва. Діти із захопленням дивляться на нешаблонних героїв, дивовижну казкову реальність, створену з високою якістю, сучасними технологіями, слідкують за динамічними подіями сюжету. У створенні цього проекту навіть брав участь один з творців знаменитого мультфільму «Мадагаскар» Ендрю Гілтон. Тож багато хто вважає, що картина відповідає найкращим діснеївським стандартам. Дуже неординарним та цікавим мультфільмом є «Віктор Робот». Події тут розгортаються у далекому майбутньому, що вже цікаво. Картина від студії «Червоний собака» знята у жанрі наукової фантастики та розповідає історію дружби дівчинки та робота. В мультфільмі ви побачите чимало пригод у безкрайньому космосі. Безмежні українські ліси віддавна приховують безліч таємниць і загадок. Саме цим скористались творці мультфільму «Мавка». Сюжет показує нам пригоди персонажів драми феєрії «Лісова пісня Лесі Українки». Головна героїня Мавка – це душа лісу, його берегиня, яка закохалась у звичайного парубка Лукаша. Дівчина опинилась перед складним вибором кохання або ж її обов'язки перед лісом. Чим саме закінчиться історія українських Ромео та Джульєти? Дізнайтесь, подивившись цей фільм.
Ще один чудовий мультфільм – це «Олівер повертається». За словами творчої команди, він цікавий не тільки дітям, а й дорослим. Пригоди та гумор захоплюють дітлахів, а батькам буде цікаво дивитись через соціальний підтекст. Ну і наостанок поговоримо про мультфільм, який зміг подолати високу конкуренцію та був відібраний для участі у Cartoon Movie, однієї з провідних подій Європи для анімаційної індустрії. 23 образи Петрика П'яточкіна – це історія, яка вчить дітей виправляти власні помилки та вірити в силу дружби. Картина створена за мотивами одноіменної книги письменниці Наталі Гузеєвої. За сюжетом Петрик через образу вирішив помститися однокласникам, але вони всі випадково потрапили до іншого світу. І ось питання, чи вдасться рудому бешкетнику врятувати своїх друзів? Українське кіно насправді дуже багате, і мультфільми не виняток, адже їх створюють цікавими, динамічними та оригінальними. А на цьому я, Марта Курман, і з вами прощаюсь. Бажаю всім гарного настрою. Па-па!
Даринко, я вже знаю, що буду робити наступних декілька днів.
Кажи, хоча стривай, і я напевно знаю твою відповідь.
Передивлюсь усі-усі українські мультфільми.
Я так і знала, але тобі навіть року не вистачить, щоб їх передивитись.
Ха, ти мене погано знаєш.
Але нам вже час прощатися, а для вас працювала Марія Мельник та я, Даринка Попко.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Крізь рожеві окуляри, па-па-па-па!
Па-па-па-па!